Я працював в Вашингтоні не один рік як генеральний консул України, тому і не тільки поясню, а знаю, що така лінія між Міністерствами оборони США та Росії встановлена, і вона встановлена більше двадцяти років тому. І ця телефонна лінія не для політиків і не для будь-яких конспірологічних або не дуже політичних домовленостей. Це лінія виключно упередження і попередження про можливі військові загрози або ж упередження військових провокацій. Конкретніше, коли Російська Федерація запускає чергову хвилю про можливе застосування ядерної зброї або про можливий там, знаєте, удар в Аркти, десь в Арктиці, ну багато ж пропаганда російська вигадує і, знаєте, як зухвало роз, розповсюджує. Тоді і діє ця лінія, і тоді і відбуваються телефонні розмови. Зараз відбулася телефонна розмова на рівні, справді, керівника Пентагону, це міністр оборони Сполучених Штатів пан Остін, і з новим тепер вже, ну, відносно новим, але для американців новим міністром оборони Російської Федерації Білоусовим. Зміст розмови, який стосувався України, був з двох пунктів. Перше, було попередження і жорстке від американської сторони щодо незастосування зброї масового знищення, включно з ядерною зброєю, раз. І друге, це американська сторона чітко підтвердила, що в рамках Rammstein, в рамках військової допомоги Україні, відповідно до затвердженого Конгресом США пакету оборонної допомоги, Сполучені Штати постачали і будуть далі постачати високоточну зброю для захисту України. Ось насправді дві головні теми.